Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників, Державна служба зайнятості допоможе вам. Якщо ви втратили роботу чи бажаєте знайти іншу, звертайтеся до відділення служби зайнятості у вашому місті. Наші спеціалісти підберуть для вас підходящу роботу. На час пошуку роботи ви можете отримувати фінансову допомогу. У службі зайнятості ви також зможете перевчитися на нову, більш затребувану спеціальність чи навіть отримати гроші на відкриття власної справи. Лише у 2015 році більше 15 тисяч людей отримали державну допомогу на відкриття власної справи. Звертайтесь до нас вже зараз. Ви шукаєте собі працівників? В такому випадку ми також допоможемо. Для бізнесу ми надаємо безкоштовні послуги з підбору персоналу. Крім того, служба займається навчанням працівників під конкретне замовлення роботодавців. Працюючи з нами, ви матимете змогу отримати преференції з боку держави, компенсацію податку єдиного соціального внеску на кожного спеціаліста, який відноситься до квотних категорій населення, та багато інших пільг. Щодня ми влаштовуємо на роботу більше 3000 шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Україна реформується, і ми реформуємось разом із нею. Тож незабаром наші послуги стануть ще більш якісними. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.